Клює! А? Як тобі не мокро, ні?
Мої заброди, блін.
В смислі заброди? Надо було в Остапенка попросити, Євгенія Івановича. Так як Євгеній Іванович, твої побратими, Серега, це Юрчик. Юрчик. Так що зараз підгружаємо те, що ти попросив. Паразит приїхав на Сінабони зранку на Ткіні і каже, чуєш, а ти куди їдеш? Кажу, на Чаплине. Каже, то треба моїм пацанам щось каже, завести. Так що я виконую твою задачу, Євгеній Іванович. Так що кубишечка, воно покрас. Я дякую Ігорянчику і каністерки.
Давай сюди і давай подавай мені.
Вже нам тих кубишок уже людина передала. Просто по чому кубишки тут продають, пацани? П'ятерка, да? 5,5. Та я б уже їздив би на Теслі, Васильович. Оті всі кубишки, які мені Саша Терновський передав із Харкова. Остання партія була пацанам у 43-ю бригаду на 10 тонн тари. Ото заклинило, да? Першу кубишку хотів купити у нас у Березані, пішов до підприємця, думав, зробить знижечку. Зарядив, була 3 тисячі гривень, вже 5. Так що молодіж, воно, бачите, працює. А ну, хлопці, підсобіть цим пенсіонерам. У мене ж робота дуже серйозна, я фіксую цей процес. Ігорян, я її не продав у Березані, то привіз аж у Покровське продавати. Бо там нікому вона не потрібна. Ні, ну там питала людина, каже, на парничок. Так що кубашик, тут, мабуть, вподовж, да. Так що, друзі, отак. Дощ іде, ми скиртуємо, зараз вигружаємо оці всі каністри ще пацанам. Дякуючи Ігорянчику. І зараз смаколики від Наталії Шило передамо. Один батяня тільки робить. Васильович нічого робити не хоче. Так що так, тару зараз. Хлопцям тара потрібна. На солярку, на воду. О, це каністри, кстати, пищеві. О. О. Сірі, тридцятки, бо в мене не було, а Женя дав двадцятки, оце, а то тридцятки, їх можна навіть помити на воду, вони йдуть з пищевого концентрату. Оці оце, бачиш? То, що там намальована така штука, звісно. Це Юрчик, а не Серега, сюди Серега. А це ось Галімі, це його. Остапа. Та руки загребущі. Держи. Оп, красава. Серега, не знаю, що це таке, сказав передай.
Остап, я доклад, не знаю, це що він мені передав.
А запчастини були там, да? Це може оце воно є.
Оце, мабуть, є, да? Я думав, якась медичка. Бо він мені написав смс-ку. Так, і Наташа, твої улюблені бригаді 79-ті. Передаємо ще смаколики. Так що, Наталі, хлопцям смаколиків трошки передаємо. Сержик, іди хоч домашніх пирожечків трошки відвідаєте. Це Баришівська хунта. Є там така в нас жінка, там лукашівські козачки.
Дякуємо, дякуємо, привіт.
О, це улюблена її бригада 79-та.
Поки все?
Да, першу точку обслужили, да, і зараз поїдемо далі. Ще холодильника треба віддати, машину треба віддати, смаколики роздати.
Сірий, оце зняв.
Пацани, і хочу вам передати малюнки від дітей. Я не знаю, це з Баришівської чи з Селищанської школи. Будь ласка, от я ж кажу, діти хто-хто, а вони, мабуть, найбільше переживають за військових. О, так що, Наташа, трошки розділяю між хлопцями, дощ іде, так що я дякую. От, ну а ми працюємо далі. Що ти сховався, да? Надо видавати вам чоботи заброди. Ну вибачте, мало заробляю.
Плащ палатку.
Ага, плащ пальто тобі, а не то саме. Ага, так що так. Так що рулим далі. Іванович, диви, бачиш, пірожечки від Лесі Петрівни. Не тільки ти їси в мої шурші, пацани твої теж спробують. Так що завідуй мовчки, бо в мене вже їх нема. І сінабонів нема, і пиріжків нема. А Юрчику якраз форму треба держати, йому пирожечки якраз то й треба. Так що слава Україні! Давай, знімаю, злітай, тільки ж так, не влупи буса, бо ще й буса прийдеться грузити назад.
Затягнемо назад.
Їде даже. Обідився Романич. Так що, друзяки, прибули на місце номер 2. Владик, всім привіт. Побратим, я ще не познайомився.
Женя.
Женя. Ну і мій підписник Колян. О, знайомі ми, так сказати, по Ютубу.
Да, по Ютубу.
А вживу, каже, бачу перший раз. Ну, я не надію, що будемо бачити вживу.
Допомагали неодноразово, але нарешті вже зустрілись.
Так що, друзяки, передаємо Владу зараз тачку на прокачку, історичну тачку. Дякую.
Серега, а грузить тут буде?
Да. Дякуючи батьку. Батька Серега, правильно звати?
Так.
Так, там мій тьоска, ми екскаватора йому передавали. Вибачте, пацани, що не зробили вам буса, але була така ситуація, каже, треба машинку забрати. І немає машини, щоб їздити до хлопців. Треба взагалі машина?
Звісно, треба.
Машини?
Машин треба, ну, це зараз у нас дуже з тим великий дефіцит, тому що багато машин у нас підриваються і ламаються, і кончаються на таких дорогах. От,
Так що буду надіятися, що цей дракончик щось трошки вам допоможе. Я думаю, що ви, хлопці, якщо ти такий, як батько, то я думаю, що люба залізяка в твоїх руках буде їздити. У ваші машинки моторчик гавкнув, так? Да?
Да.
Ну я не обіцяю, що швидко, але я думаю, що ми зі своєю командою також вас підтримаємо. Хоч я ж кажу, в людей вже війна закінчилася, хочеться кричати криком, але ті люди, які допомагали, вони як допомагали, так і допомагають. З миру по ниточці, і тільки що, чекаючи вас, одна із матерів загиблого військовослужбовця є така Тамара Волошина. Я її ніколи в житті не бачив. Але воно, як знаєш, оце тільки понеділок. І 10 тисяч мені на карточку лягає. І вже ти тоді знаєш, що можеш якусь резину хлопцям купити, можеш заплатити за якийсь ремонт. І за таких людей тільки й працюю. Тому що буває, там прямий ефір проводили цей раз, опача, а воно так тугенько. І я вже такий розстроєний, думаю, ніфіга не насобираємо. Але 77 тисяч гривень ми насобирали. Дякуючи всім тим самим людям, які постійно, така невеличка когорта була, 200 людей. Васильович, проведи інструктаж, щоб не забутися. Тут же ж немає ключа запалення. Хто водитель? Хто буде їхати на ці тачки?
Я.
Ти будеш їхати?
Я вже їздив.
Будеш їхати?
Я її убрав, блін, я б із салона.
Я ж кажу, там вже розберетеся, там кнопки, як у самольоті. Так, Ленко, дякую тобі велике. А також дякую команді продкомплексу Романі, Оксані Цюбко. Нарешті ця супер тачка, бо вони обідалися, що я назвав її з гомна і палок. А чому з гомна і палок? Тому що ця машина йшла на розборку. Мотора не було, кардана не було, вже нічого не було, навіть замка зажигання не було. А Рома, він такий чолов'яга, він не шукає легких шляхів, каже, давайте ми її встановимо. І вона зараз стала в знахідці. Я думаю, що вона там пригодиться. І я думаю, що буде обратний зв'язок через деякий період часу. Ще трошки підшаманитеся. І не по красоті передок, але як казала одна людина, у неї така агресивна морда, то я думаю, що це не на скорость не впливає. Що ти, Владик, скажеш? Саме класне на ній — це колеса. Колеса теж, зараз, кстати, приїде Рома, це його машина колій зараз на ремонті капіталиться. Ми перед цим зробили їм ще одне Педжеро, тепер у них буде два Педжеро, нарешті буде на заміну, буде дві машини. І це з його машини резина, отак воно і виходить. Тут туди, їм треба грязьову, ну і от якось так. Так що, дракончик, Василь, іди кажи Роману Юрійовичу привіт передавай, Оксані Віталіївні. Скажи, що Шелудько провів заняття, що це не з говна і палок тачка, а це реально тачка. Це сказано просто з говна і палок, тому що реально зроблена не з говна і палок. Сюди куплений другий блок, і так як у нас було два мотори з кулаками дружби, у нас були головки.
Була топлівна. Ну, тобто зліпили форсунки на провірку. І тут же стоїть механічна вже топлівна, тут мозгів немає. Дякуючи Сергію Василенку, щоб обдурити ситуацію, прийшлося знайти механічну топлівну. Я думаю, це вже проще. Як казав Василенко, це вже автобус Ісузу. Дякуючи тій людині, яку я не знаю з Ярешок, це людина, яка займається топливними системами. Серега до нього поїхав, хоч це дядько вже у віці, він дає топлівну, каже, притуліть, якщо що, то перекинемо шківа. Приїхали, притулили хлопці навіть по шківу, стала, чітко по диркам. Він забрав її назад, зробив її ТО, перебрав, ми за неї заплатили всього-навсього 8 тисяч гривень. Це не о чому, якщо рахувати, що на Педжеро вагон третій ремонт топлівний. Скільки, Васильович? Ні, 60, 90 це купить вони нам предлагали. Це ту, що нам поремонтували, 60 тисяч гривень. Так що ознакомили, ми вам розказали, що да як, запаска є. Там всередині, дякуючи нашим дівчатам, жіночкам із хору «Осіння мелодія» з будинку культури, я положив там сітку і піджопники, то розберетеся. І там якесь одіяло було у мене, я думаю, щоб воно вже не валялося, бо скажуть, Шелудько йому дають, а він не роздає. Я вкинув машину і зараз, щоб сильно всі не мокли, розділимо смаколики від нашої баришівської хунти, селищанських козачок, селищанських берегинь і лукашівських козачок. Так що хочеться все засняти, хочеться всім подякувати, тому що жіночки стараються, хочуть передати часточку тепла вам. І ми не забуваємо про вас. І я розумію, що підтримка, спілкування, воно потрібно. Хоч кажуть, нахер ви це робите? Скільки ще треба тих машин купити? Ви то ТЦКшникам купляєте, то ще комусь купляєте. Ні одному ТЦКшнику не купив. Та й наче тут я їх і не бачив, ні разу не бачив. Ні, колись перший раз ще нема.
Тут їх нема.
Ні, колись було давним-давно на Покровському, ми їхали, там був дурний блокпост, як в сторону Селідова. То я до них кажу, а чому мене не перевіряються документи? Я кажу, то ви ж військовий. Я кажу, я не військовий, у мене ж написано контужений і волонтер. Так що ото перший раз я були. Це один єдиний раз. Так що, Василь, давай будеш керувати парадом. Калюнчик, то твоя машина, да? Ми ж тебе теж з пустими руками не відпустимо. Батяня тут командує парадом, щось тут дільошки в нього тут, а оба. Так що, друзяки, зараз бігенько розділю хлопців. От. Все поділю, тільки оставлю ящика свого. А, треба ще ж холодильника витягнути. Так що, Володька, по холодильник ще не приїхали. Отгружай, Васильович, давай хлопцям. Туди дві коробки, туди дві коробки. Так що, Натаха, ділю, не дуже в цьому розбираю. Зараз роздаємо пацикам смакоту.
То туди неси. Калюха, це тобі, давай, не стісняйся, ти ж почтовик чи хто ти, йолки-палки. Так що, Наташечка, дякую тобі, рідненька. Дякую. І це теж каляну, оце цю водичку. Це в цю машинку, хай хлопцями він розділиться. Так, зараз розберемося тут, а далі, ще мені треба розібратися з цією математикою. Зараз чекаємо ще хлопців. Почтальйон від Лесі Петрівни, та що вчора вакуумірувала Надюха на відосі, ти ж дивишся?
Надюхи, Лесі Петрівні, привіт.
Надюхи, <laughs> красавчик. Так, друзяки, зараз хлопцям також трошки є сальця, реберця. Самому, звісно, знімати не в дугу. Ну що, значить, да, чекаємо ще хлопчиків, так що трошки вам подарунків. Не знаю, треба вони чи ні.
Дякую.
Що ти скажеш, Калюха?
Приємно,
Хай буде.
Приємно?
дуже приємно.
Їм, людям реально. Що? Да. Тобі давали енергетик?
Маленький давали.
Давай це, давай. Тут мені хорошо, я тут в мене дощ не йде, так що хлопців не хочеться мурижити, але з одної сторони я знаю, що їм приємно, коли до них приїжджають. Я завжди кажу людям, не забувайте про своїх знайомих друзів, просто напишіть хоча б якусь галіму смс-ку. Дехто каже, так а що я буду писати? Та просто напишіть добрий день. Понятно, що питати, як діла у вас тут. Це якось негоже. Всі там подивляться відосики Шелудька. Пацани улибаються, посміхаються. Та вони посміхаються, тому що до них приїхали. То що про них не забувають. Да, але реально кожен із них хоче додому, хоче до своєї родини, займатися своїми справами. Але, бляха,
Перед тим, як до вас поїхати, мусили вже за ранок сьогодні встигли знищити один танчик.
красавчики. Так що в честь Шелудька, в честь підписників Шелудьків знищили орків. Так що так, красавчики, красавчики. Так що, друзі, якось так. Дощ іде, і ми скиртуємо. Я хочу подякувати. Я так розумію, Корвет, Саня, це твого батька товариш.
Та.
Мироненко. Мироненко. Так що Саня щось давненько мене не бачив, я його в себе на каналі. Так що, бачиш, я приїхав до твоїх друзів. Це завдяки йому я познайомився з твоїм батьком. От така вона земля коротка. Хтось там каже, ти допомагаєш своїм. Да, у мене з'явився ще один брат. Подивіться, який він маленький. І якщо хтось буде на мене мандіть, так що подивіться на нього, без шапки, без нічого. Я все замерз уже як цуцик. Батя, ну він уже стариною, то таке.
Та йди ти, старий.
Трохи мерзне. О, так що так, отакі вони мої родичі, отакі вони знайомі, друзі. Ти кажеш, ти ж допомагаєш тільки своїм. Цього чувака ми взагалі в один клас ходили, Женя, да?
Да.
Да, скажи, перший раз бачив, він навіть не знав, хто я такий. Отакі знайомства і отакі родичі, отакі в мене родичі. От реально такі родичі, тому що ми всі одна велика родина, і реально ти сюди їдеш, а особливо коли ще не знаєш хлопців, Бляха, ну реально приємно. Люди цього не розуміють. Хтось боїться когось, хтось збігає. А ми наоборот йдемо на зустріч. Я дякую Сані, що він тоді звернувся до мене. Кусаш, я не знаю, чи вийде там батько з тим гребаним екскаватором. Але я кажу, саме інтересно то, що ми ще ж його такого не купляли, то нам дуже сильно хотілося зробити і допомогти, щоб воно трошки полегшувало працю хлопців. Батя мені знімав відосики і потім ще знімав, показував. Тобто він працює.
Ні, копає до сих пір, все добре.
Хоч люди, є ж в нас люди, які ні хрена не роблять, і от мені Васильович каже там, батя сірий, да не звертай увагу. Люди будуть писати всяку хрень, там, що ти живеш за рахунок там оцього всього. Да, я живу за рахунок цього, за рахунок спілкування, завдяки їм. Я, моя родина, і такі як Васильович, і батя, і їхні родини, вони живуть завдяки цим хлопцям, поки вони утримують оцю грьобану орду. Це, можливо, і правда. А те, що ми робимо, чому ми так робимо, я не можу сказати. Так само він не може сказати, чому він тут. Тому що він прийшов виборювати волю і свободу, такому, як мені. Але хтось сидить там і розказує, що ми страдаємо хернею. Але ця херня, як батя Карпенко Віктор, він сам з Кремінної родом, і так вийшло, що в його віці прийшлося покинути те, що було нажите, його вже немає, знищили. Писав вірші, ну я не можу їх прочитати, але він писав нашому YouTube каналу, що завдяки нашій роботі врятоване вже не одне життя. То тільки заради цього ми будемо працювати, тому що кожна річ, да, не пирожок, як там кажуть, що ви там пирожками FPV треба купувати чи там інші речі. Але кожен пирожечок, от коли Влад його прийде, заварить того чаю, візьме той пирожочок, і він візьме його в руки і пойме, що це якась жіночка, якась чиясь матуся, чиясь дружина його готувала. Не просто готувала, бо її заставили, а вона хотіла передати цю часточку домашнього тепла хлопцям і зробити наголос на те, що вони про них не забувають. Так що якось так. Може, я вмію багато балакати, ну так виходить. Я думаю, що я не брешу, а так воно є, тому що буває там передаси, а другі хлопці відвозять прямо на позиції, буває там доставляють, передають якимось чином і знімають якісь оці коротенькі відео. Да, не все можна показати, а тобі приємно, наскільки пацанам приємно. Так що давайте будемо людяними, давайте будемо підтримувати пацанів, давайте не будемо писати хрень. От. А чого Шелудько ухилян? Ну, бляха, життя в мене таке, ви розумієте? Ну, ухиляюся, <laughs> блядь, ну так виходить. Ну, без матюхів, я стараюсь без матюхів, вам можна матюхатися. А я, наче, типа, стримуюся, знаєш, але реально з матюхами було б класно. Так що не мішайте нам працювати, а ми будемо щось робити. Так що я думаю, що ті хлопці, які носять піксель, І не тільки Піксель, мають право сказати: Шелудько, нахера ти нарядився як спецназовець, от, здерти з мене цю форму, викачати мене в грязюці і казати, якого хрена я сижу вдома, а ще й досі не з ними. От, ну, якось так. Не буду питати вашу думку, бо кажете, такі балаболи нам не треба, вони тільки нас спалять. О, так що сиди вдома і балакай там з Петрівною, да? Чи що? Ще пару слов для преси скажете щось? Женя, а ну давай, ти такий багатословний.
Безмежно вдячний.
Ай, красавчик. На когось так похожий, на якогось артиста.
На кого?
На когось такого артиста з телевізора. Той щось співає український.
Телевізор це, звісно, добре.
Да давно його не дивлюся. Скажи, український співак.
Він не співак, він похожий більше на того, що ранили хлопця.
Обожди, ранили.
Ліга сміху, Ліга сміху був.
А.
О, то і на цього теж похожий. На Розову. Це, ну, я поважаю Розову. У мене, кстати, є відос, коли він лежав у Феофанії, і ще один такий, як Розовий, наш Воцик, який служив Свобода Росії, взагалі відбитий наглухо чел.
Да.
Пішов до нього в палату, короче, зняв біля нього відосик мені, короче, помниш, я показав?
Да, було.
Так що, ну так.
Так, хочу подякувати вам, вашому каналу за вашу роботу. Дійсно дуже багато чого робите для хлопців, для нас вже не перший раз допомагаєте, батьку, мені. Ну, на жаль, так зараз з технікою у нас проблеми дуже великі. Були б, звісно, вдячні, якби ще там щось десь, якісь бусики, чи пікап вигорів. Бо у нас, на жаль, лише одна машина, яка має вже от-от закінчитись. І оця, яку ви пригнали, вона нам дійсно дуже-дуже зараз виручить.
Ну,
Ми зможемо хоча б та одна, яка є, зараз її, ну, банально хоча б загнати, трохи підробити, щоб вона ще могла трохи поїздити. Тому якось крутимося, теж самі намагаємося щось зі своїми силами і звертаємося, щоб допомогли хоч трошечки чимось. І дуже, ну, реально дуже вдячний, коли відзиваються і допомагають. І з таким задоволенням приїжджають.
це просто воно
<laughs>
просто це вийшло так нечаянно, понімаєш? Що ця тачка вийшла і вона, яка вона не є, але вона дерчить і дасть Бог трошки поїздить.
Ну, але вийшло.
Це все як знахідка.
Так.
А ми постараємося вашого драндулика забрати і поремонтувати. Ну, я ж не обіцяю, що буде швидко, тому що купа-купа дирок, куча тачок. На жаль, люди, які ремонтують автомобілі, не входять у наші положення. О, приїхала наша тачка. Це теж ми її недавно передавали. Так що, ну, така. Ну, я думаю, що щось будемо думати далі. Я думаю, ми з тобою созвонимося, все одно будемо на зв'язку. І може об'єднаємося і купимо того буса, бо там ми наче говорили, що у вас там є якісь моменти, чи хтось там допомагає. Може гуртом і буде веселіше. Бо зараз там по 95-ки у нас не закрите питання, по 58-й не закрите питання. Тобто, якщо взяти там по рахунку, ми не купували цю машину, але це була б 90. Але 90 вже куплена в 43-ю бригаду. Кажи всім привітос, хто приїхав.
Всім вітання.
І з нього все почти розпочиналось. Рома Колій, що ти похудав? А він же мені вже кум. Бачите? Так що ну не мені, я прикумок. Так що кум Шелудька, бачите, родичі, родичі, все чинчинарьом.
Якось так.
Всі родаються. Яку навіть оце картоплю витягував, військові мені допомагали. Хто на больнички, хто додому там все життя слиняв провідати там родину, понімаєш. Города виорав, теж військовослужбовець, який приїхав. Тобто в мене, виходить, зараз нема до кого звернутися. Тобто мені допомагають військові, ну а я мушу, мені ж города виграли, теж мушу військовим допомагати.
Підробляти.
Правильно? І кум мій остався без гною, оказується, чуєш? А то твій родич ще один, а його, що ми першу машину йому собирали, собі навозив, а то ж твій кум про тебе забув. Тут уже нема кого й послати, одні куми. Так що розберешся, так що прийдеться моїм свиням ще накакати, щоб тобі щось на город привезти.
То я розберуся з ним.
Так що давайте, Васильович, одразу загрузимо ще ту тачку, потім зробимо фоточку. І я... Чи ви спішите?
Та давай зробимо фотку, хлопці хай їдуть.
Ні? От ти вже фоткатися хочеш.
Ну а що, хлопці хай їдуть, ну таке.
Та нам ще їздить, нам треба сюди попасти машину забрати.
А може хлопці не хочуть їхати?
А зараз він вижене.
Він вижене.
Хлопці зараз будуть грузити.
Він сказав, зараз вижене машину, да?
Вам ваша там стоїть?
Ну. Вона ще навіть їде, отак.
Оцю, що забрати нам треба?
Да.
Братка, порядок?
Він каже, що зараз вижене цей пацан.
Я понял.
Що ж, Шелудько тобі точку скинув.
Іначе ніяк.
Під Галюською, да? <laughs> Ну, хто в темі, той пойме, Галюська це в нас в центрі магазин, де всі збираються і п'ють кофе.
Ні, ну це не тільки в нас, а ще є у Славіка.
Да, у Славіку теж наша точка, там теж багато березанців збирається.
Галюська теж.
Ну, останній раз там вже було так не дуже весело, ну, але нічого, чайку попили.
Да.
Так що так. Так що, Романич, тобі теж виділяю трохи смакоти, поки в мене є кому грузити, диви, яка в мене команда. Каже, він тільки мандить і напрягає всіх військових. Нічого не робить цей Шелудько. Нічого. Як казав Євгеній Іванович, він в прошлій житті був паном. І якби був у нього автомат, то коли панів розкуркулювали, то він застрелився, а так він не застрелився. Так, ні, де я дві остав ще, бо ще ж у мене зараз хлопці приїдуть. Да.
Так що, Ромі дві?
Да, дай дві Ромі, і тоді буде дві цім і дві цім. Значить що, ще в нас буде дві кучки, значить, що нам треба. А дай ще Ромі цей ще дай. От. Пирожки, коротше, на три часті треба розділити, Васильович.
Так давай діли.
Давай, давай. Це що, я пишу вже? Поки шукав сало, блядь, телефон ви. Держи сало, треба куму взятку давати. Кума! Леська Петровна, держи. Колій, що це коліта без сала? Шелудьківське сало, як має бути. Бачиш?
Петрівна, дякую, велике дякую.
Так що наріжеш, чарку ти не п'єш, цибулину обчистиш. Цибулі не взяв, коротше. У мене нема.
Та цибуля в мене є. Цибулю найдемо, вона ще сало є.
Не вроді. Я ще не посадив, чуєш?
Да.
Да. Так, і смакоту від Баршівської хунти, Селищанських бережин.
Оце теж?
Та не все, ну що йому ті сухарі? Дай йому пару пачок.
Сухарі сушить.
Сухарі сушить, то хай хтось другий сушить. О, сало ну, на мазочку, все тут по феншуйчику, все чинчинарю. Так, хлопцям роздай малюночки, і я бігоньки зніму.
Усім пацанам роздай від дітей малюнки. Це дуже святе. Василь, тобі дуже відповідальна робота. Виходь. Виходь на дощ.
Так малюнки.
Покажи мені, щоб я ж їх бачив. Я не знаю, з якої школи, правда, але це передала мені Наташа Шило.
Оце якраз
Давай так будемо лучше, щоб не намокло.
Да. Дівчинка Юля все передала, вони малюють, бачите, не знаю, який це клас, яка школа. Прошлий раз, наче з Волошинської школи передавали, це Броварський район. Я не в одну хату заходив, коли в хлопців на стінах висять, у кожного над кроваттю.
Швайку Анна.
Навіть коли переїжджають.
Да, забирай. Калюнчику дай і Ромчику дай. Хай. Так що така красота. Так що, Наташа, і роздаємо малюночки. От. Дитячі. От така красота.
Що діти у нас патріоти, бля.
Да діти вони не всі, звісно.
Не всі.
Бо є такі, що прийшла моя дочка із школи, да й каже, а сказав отой-отой, його батько, що Шелудьку допомагати не можна, бо Шелудько гроші собі собирає. А я зустрів його, да й кажу, братан, а що ж ти оце? А він каже, да я не в курсі. Так що, от така ситуація. Так, на маску ще ж не віддали.
На маску, так.
На маску.
Що ще?
Що ще? Та ще пару коробок можеш дати ось хлопцям, хай вони там розділяться, на, щоб було трошки менше. Бог любить троїцю, наша третя. Це ж кумові. Куму можна і вгодити, правильно? Так що так, друзяки, працюємо. Ще одні повинні приїхати. І будемо їхати ще в сторону Запоріжжя. Так що, в принципі, Наташ все роздав. Дякую тобі велике. Так що працюємо далі.